Цієї ночі застосовано було пуски з різних напрямків, тобто ворог підбирає тактику, ворог намагається виснажити системи протиповітряної оборони і прокласти маршрути, які будуть більш результативними для ураження цілей. В нашій зоні відповідальності працювали дрони, випущені з миса Чауда, з Кримського півострова, і розділилися вони на декілька груп з тим, щоб розгалужити і систему реагування на них. Використовували вони і територію тимчасово окупованої Херсонщини для прямування по певним напрямкам, намагалися зміняти, змінювати траєкторію, ускладнювали її. Після того, як Росія вийшла з зернової угоди, такі атаки стали для нас вже звичними, на жаль, і вони методично продовжують бити саме по тому потенціалу, який Україна використовує. На жаль, відбулось влучання в припортову інфраструктуру, пошкоджено зерносховища, є пошкодження самого збіжжя безпосередньо. Зараз працюють відповідні правоохоронні органи і встановлюють повноцінно наслідки. Є пошкодження також житлового сектору, була пожежа, вона була оперативно ліквідована. На жаль, постраждала літня жінка, вона отримала опіки і доправлена до медичного закладу, її стан зараз стабільний. Тим не менш, результативність роботи сил протиповітряної оборони можна оцінити як досить високу. Чотири дрони було знищено ще над Миколаївщиною, там, де вони намагалися прорватися складним маршрутом, і десять над Одещиною. Працювали при цьому не тільки сили протиповітряного командування «Південь», а також і мобільні вогневі групи і прикордонників, і інших складових сил оборони, зокрема сухопутних військ.